Про інші нововведення для кермувальників поговоримо з Миколом Рудиком, начальником головного сервісного центру ем ве ес. Добрий день, пане Миколо.
Добрий день.
Вітаю вас.
Вітаю. Давайте одразу почнемо з теми війна і водійське посвідчення. Які зміни відбулись і як нині отримати водійський документ без проблем?
Станом на сьогодні на території України поновили свою роботу сорок шість територіальних сервісних центрів. Для того, щоб отримати послугу про поновлення або обмін посвідчення водія, будь-який керувальник, будь-який водій може зайти на сайт головного сервісного центру і обрати зручний, найбільш приближений до нього територіальний сервісний центр і записатися до черги, обрати зручний час, дату та місце. Станом на сьогодні для того, щоб відновити або обміняти посвідчення водія, Кабінетом міністрів з дві тисячі двадцять другого року була спрощена подача медичної довідки. Тобто, станом на сьогодні, для того, щоб відновити або обміняти посвідчення водія, достатньо звернутися до територіального сервісного центру, мати з собою паспорт, ідентифікаційний код і медичну довідку не треба мати. Так само ми запровадили з того року можливість замовлення і доставки водійського посвідчення водія за допомогою національного оператора поштового зв'язку, за допомогою Укрпошти. Для того, щоб замовити цю послугу щодо обміну або відновлення посвідчення водія, достатньо зайти на сайт головного сервісного центру і скористатися електронним кабінетом водія і замовити або виготовлення і отримання в територіальному сервісному центрі посвідчення водія, або виготовлення і доставку на найближче і зручне для водія відділення Укрпошти. Вартість цієї послуги, от, що становить виготовлення і отримання в територіальному сервісному центру, буде коштувати близько трьохсот гривень. А якщо виготовлення і доставка на відділення Укрпошти, то це буде коштувати близько шестисот гривень.
Ми знаємо, що з першого, з першого січня цього року в Україні починає діяти оновлений алгоритм отримання першого водійського посвідчення.
Так.
Які зміни відбулись в, в, в іспитах, в алгоритмі проходження теоретичних, практичних занять. Розкажіть, будь ласка, про ці е, зміни, як е, нові водії будуть отримувати водійські посвідчення.
Ну, ці алгоритми, я трошки вас відкоригую, ці зміни відбулися ще влітку минулого року, дві тисячі двадцять другого. Дійсно, певні зміни вже запроваджено, саме яким саме чином воно відбулося. Раніше, щоб отримати посвідчення водія вперше, особа записувалася до навчального закладу, до автошколи і проходила весь курс навчання від теорії до практики. Станом на сьогодні трошки відкориговано, і водій, майбутній кермувальник, може записатися і пройти теоретичний курс навчання. Після складання успішно в територіальному сервісному центрі навичок з теоретичного водіння, він може записатися на практичний. І він може пройти теоретичне навчання, кажемо, в місті Києві, а практичне навчання може в іншому регіоні. І отримати посвідчення водія може по завершенню, наприклад, у місті там, Львів, Львові або іншому регіоні. От, це ті, що відбулися певні зміни. І так само нами вже було запроваджено і з того року певні послуги отримання і виготовлення посвідчення водія за кордоном. Станом на сьогодні ми вже можемо прозвітувати, що у минулому році ми відкрили в Польщі чотири локації за допомогою державного підприємства «Документ» в містах це Варшава, Гданськ, Краків і Вроцлав. Наші громадяни України, які перебувають фізично у Польщі, можуть звернутися до цих локацій і обміняти посвідчення водія. Саме в Польщі буде і виготовлено в подальшому це водійське посвідчення, от, і не треба буде звертатися, скажімо, в Україну. Станом на сьогодні, в цьому році, в дві тисячі двадцять третьому, ми вже цю послугу, скажімо, за місяць надали майже тисячу шістсот водійських посвідчень було виготовлено саме в Польщі і отримали їх наші громадяни.
Ще маємо питання по техогляду обов'язковому його поверненню. Багато інформації суперечливої, то його повернули з першого січня, то через велику війну вирішили відкласти. Все ж таки, чи потрібно водіям проходити обов'язковий техогляд, чи повернули його з нового року?
Станом на сьогодні періодичність проходження обов'язкового технічного контролю врегульована законом України про дорожній рух, стаття тридцять четверта. Відповідно до законодавства є певний перелік комерційного транспорту, який в залежності від категорії має проходити з певною періодичністю.
А всім водіям потрібно проходити?
Що стосується Що стосується найбільш поширених категорій транспортних засобів, ми кажемо, це легкові автомобілі, які використовуються не в рамках комерційних інтересів власникам, фізичним особам, як ми з вами, то зміни не відбулися і наразі не потрібно проводити техогляд у звичайним кермувальникам, звичайним водіям.
Так, так. Зрозуміли. Дякуємо вам.
Дякую вам дуже.
Микола Рудик був з нами на прямому зв'язку, начальник головного сервісного центру ем ве ес.